Ви чудово знаєте, що ми протидіємо, я вважаю так, системно протидіємо російській дезінформації і ворожим інформаційно-психологічним спецопераціям. Тому я зараз це буду робити в нашій антифейковій рубриці, яка називається «Антидеза».
Наш фронт боротьби з російською дезінформацією. Рубрика «Антитеза». Антитеза.
Будемо говорити про те, що, на мою думку, має всі ознаки російської інформаційно-психологічної спецоперації проти України. Ймовірно, багатьох із вас збентежили там відеокадри, поширені соціальними мережами, здебільшого це в телеграм-каналі, про поплюження українського паспорту, мабуть, теж, мабуть, я не обмовився, українського прапору під російську попсу. І, ну, справді, от, ну, така діч, а те, що це роблять молоді люди. Я думаю, що ці історії треба розібрати детально, щоб розібратися в тому, що відбувається. Тому що, насправді, тут є ознаки російської інформаційно-психологічної спецоперації під кураторством ФСБ. Оскільки саме такі історії запускаються методично, а це виглядає як спланована кампанія, оскільки щось подібне виникає в різних містах. Та це такі точкові історії, вони не носять масового характеру, на щастя, так? Але водночас через інформування, ну, в тих же соціальних мережах, вони набувають таких, знаєте, ознак того, що це не поодиноке явище, щонайменше. А щодо ознак спланованої спецоперації, яка містить ознаки, ну, певної координації. Ну, по-перше, те, що аналогічні справи проявляються, аналогічні випадки проявляються в різних місцях, це перше. І по-друге, це дуже схоже взагалі, в принципі, на характер дій російських спецслужб, які намагаються спровокувати, ну, якісь, знаєте, хвилі в тилу України. Пам'ятаєте, що зафіксованими були, наприклад, така хвиля йшла, країною котилася хвиля підпалів автомобілів військових. І лише після втручання, такого активного втручання українських спецслужб, в принципі, стало зрозуміло, що це скоординована кампанія, якою керують російські офіцери ФСБ, використовуючи Різні прийомчики та різні прийоми, які відпрацьовуються так в стилі такого квесту. Ну, от ніби все це спрямовано на молодь, гра з елементами винагороди, що характерно для людей, які, ну, там грають в комп'ютерні ігри, наприклад, так? І ось такі випадки, вони справді можуть справляти враження, ну, певного масового руху, хоча насправді вони є поодинокими. Ну, от я принаймні бачив подібні повідомлення з кількох міст, в тому числі і з Києва, на жаль, а в яких, як назвати цих людей? Ну, це молоді люди, але я назву, я скажу так, ну просто, на мою думку, російські спецслужби просто використовують якихось дегенератів, імбіцилів, і неважливо, скільки років цій людині насправді, тому що навіть якщо це вік юнаків, а це, знаєте, такі дії мають, ну, за них, по-перше, треба відповідати, а по-друге, ну, голова ж існує для того, щоб щось думати та розуміти, що ви робите і навіщо. Крім того, я думаю, що подібні випадки нам з вами треба розбирати, оскільки ми пишемо такий підручник російських інформаційно-психологічних спецоперацій, робимо класифікацію з тим, щоб розуміти, що робити з цим далі. А яка мета російських спецслужб? Окрім там, ну, дискредитації України, а окрім такого депресивного впливу на багатьох людей, я думаю, що таким чином російські куратори намагаються виявити лояльну агентуру, та, таку, ну, тупу або жадібну, можливо, яка здатна насправді палитися, ну, тобто засвітити себе, наразити себе на певні неприємності, на певний громадський осуд, але з розумінням того, що, ну, ми ж маленькі діти, нам все одно нічого не зроблять. Та й живемо ми в демократичній країні. Це вже на Росії, мабуть, очевидно, такі молоді люди були б десь в підвалах ФСБ, і з ними працювали спеціально навчені люди, які ставили би їм не лише різні неприємні питання. А тут демократія, знаєте, ну, викличуть на профілактичну розмову в Службу безпеки України, але ну, насправді нічого критичного не станеться, так? І окрім того, що тут може бути зафіксовано матеріальний інтерес, а це може бути і щось таке, що Що може свідчити, от як на мене, та? Що може свідчити про те, що відбувається загалом на цьому етапі війни. Чому росіянам це цікаво? Щоби піднімати такі психологічні хвилі деморалізуючого характеру. Щодо там молодих людей, які беруть в цьому участь, ну, як на мене, звісно, інститут сім'ї ж ніхто не скасовував, правда? Він все одно існує. І цілком ймовірно, що молода людина чує в сім'ї, тим вона керується в реальному житті. Розуміючи, що, ну, по великому рахунку, те, що я сказав, реального покарання не буде. Буде, ну, максимум якась профілактична бесіда, можна буде вибачитись, принести всім, всім вибачення, але заробити якісь певні бали у своїх російських кураторів. Ну, приблизно таким чином. А більше того, на мою думку, російські спецслужби, проводячи такі квести, і аналізуючи їхні результати за лайками в соціальних мережах. Та, ну, от, ці там особи провели якусь акцію, є якась реакція в соціальних мережах. Хтось підтримує, до прикладу, та, хтось там лайкає. А є гнівні коментарі, і їх дуже багато. Це все є масив даних, такі метадані, які опрацьовують російські спецслужби, заміряючи такий, так би мовити, рівень сприйняття і цієї акції, і загалом рівень несприйняття, рівень ненависті до того самого руського міра. І тому от щось подібне, використовуючи дурачків, то відверто, я просто інших слів не можу назвати, тому що розумними людьми це назвати важкувато. Ми ж, зрештою, ми ж з вами насправді говоримо не про дітей з дитячого садочка, правильно? Ну, тобто це люди, які отримали якусь освіту, в школу ходили, студенти, очевидно, достатньо дорослі для того, щоб голова працювала. Насправді, от досить часто, мені здається, ми нівелюємо цей віковий показник і ну, спотворюємо, в принципі, сприйняття молодої людини і її здатність там до мислення і до якихось відповідних дій. На мою думку, подібні спецоперації, а я вважаю це спланованими спецопераціями, ну, принаймні вони містять всі ознаки, це не хаотичні якісь історії. Та вони працюють з тим, щоб отримати певний запас інформації про психологічний стан людей країни, яка перебуває у війні. Я просто переконаний, що російські спеціалісти аналізують ці дані, там, очевидно, працюють соціологи фахові, які розкладають наслідки всіх цих історій з тим, щоб планувати якісь наступні спецоперації. І оця історія з виявлення лояльної агентури, на мою думку, вона стоїть не на останньому місці, тому що, ну, в принципі, соціологічна розкладка, вона може скласти там відповідний профіль відповідний портрет тих людей, які можуть використовувати наші вороги, в тому числі, на жаль, і для певних диверсійних дій. Тому що недаремно я раніше згадав ось цю хвилю підпалів, до прикладу, так? І я думаю, що з цим також треба працювати, ну, методично. От не сприймати подібні вияви як щось таке, що, як знаєте, як трубу прорвало. Тому що ворог достатньо системний, тактики у нього відпрацьовані, підручники, як розхитувати країну зсередини, існують. Та? І я взагалі вважаю, що коли говорять про загадкову душу Владимира Путіна, все це помилка. Все це величезна помилка, нагнітання такого ореолу і туману. Невідомо, що там, що мислить російський диктатор і чого від нього очікувати, оскільки насправді російське керівництво діє за шаблонами, за старими історичними шаблонами, які прописані в методиках КГБ, ФСБ. І це можна простежити за всіма діями, які застосовувала і застосовує Російська Федерація по відношенню до України. Ну, от буквально починаючи із спроби анексії України, та це була спроба анексії. Ну, спочатку вона була розтягнута в часі, починаючи з 2014 року. Коли росіянам набридла така довга анексія чи спроба анексії, вони перейшли до бомбардувань країни та до, ну, фактично до масованого вторгнення з усіх боків. Це вже був лютий 2024 року. І, по суті справи, це було дуже схоже на те, що робила гітлерівська Німеччина, анексуючи Австрію, до прикладу. Я зараз кажу про зовнішню атрибутику і про філософію всього цього явища, тому що Гітлер користувався такими термінами, як там одна нація, одна країна, одна мова і все таке інше. По суті справи, це те, що намагався зробити Володимир Путін, про те, що коли він говорив, коли ми з вами чули про те, що існує один народ і все таке інше. Це списані штампи з дій країн-окупантів і з дій спецслужб, які розробляли відповідний базис і відповідний ґрунт для того, щоб, ну, наприклад, виправдати вторгнення. А крім того, от якщо говорити про те, що, очевидно, росіяни розігрують певні сценарії, такі психологічні, психологічного впливу на українців, в цей дуже відповідальний період війни, в дуже тяжкий період війни, коли, ну, насправді вони би хотіли би дестабілізувати країну зсередини, і для цього потрібен такий масований психоз і депресняк. Та ось ця картинка, вона якби має доповнювати ландшафт того, що відбувається в принципі зараз в країні. Але кажуть, що на всій цій історії попалилися і Ну, окрім того, що спалилися діточки відомих батьків та відомих татусів, тут ще є цікавий момент. От татусі, як на мене, сидять тихенько і не відсвічують. Я би, звісно, прийняв би формулу, що батьки за дітей не відповідають, як і діти за батьків, все правильно. Але просто я бачу всі ці партійні історії, хто чим займався до російського вторгнення в Україну. Та це продовження певної такої політичної лінії на нищення державного суверенітету України. Про всіх казати не буду, і цього не можна робити. Очевидно, що в певних випадках профілактична бесіда таки насправді допомагає розплющити очі на те, що відбувається, це правда. Але водночас і певні системні речі, мені здається, не зважати на них, це достатньо помилково, тому що всі ці інституції російських спецслужб, а ФСБ, Головного розвідувального управління Міністерства оборони Російської Федерації, вони насправді відпрацьовані і використовуються проти українців, проти, ну, вибачте, нашої психіки достатньо системно. Зрештою, всі ці ІПСО і дезінформаційні кампанії, вони насправді на те і розраховані, щоб, по-перше, створити хаос в головах у людей, це по-перше, а по-друге, щоб дезорієнтувати людей і нагнати побільше страху. Страх, на жаль, працює. Ми це з вами бачимо, що Росія цим користується активно, ну, буквально залякуючи політиків країн, які є партнерами України. Там теж відбувається абсолютно системна робота, яку також можна цілком чітко кваліфікувати, розписати і розуміти, що з цим потрібно робити. От найперше, це не потрібно до цього цим легковажити. Та і вважати, що це от, ну, якось воно само собою так організувалося синхронно в кількох місцях, не лише в кількох місцях, а в кількох містах достатньо великих, коли проходять подібні інформаційні атаки, та це не відбувається випадково. Це, ну, якби треба чітко робити, чітко розуміти і достатньо активно працювати, по-перше, з цими випадками, а по-друге, працювати на випередження. Війна, вона ж йде не лише на фронті, це не лише війна на лінії бойового зіткнення, війна йде і в тилу, і війна йде різними методами і засобами, в тому числі інформаційними, ну, точніше сказати, псевдоінформаційними або дезінформаційними у вигляді спеціальних операцій, які вже мають своє чітке визначення і свою абревіатуру – інформаційно-психологічні спецоперації. В даному разі вони активно застосовуються проти України, заміряються результати того, що відбулося. Очевидно, робляться певні рекомендації на майбутнє, яким чином впливати на мозок українців. Ну, але розуміючи всі ці історії, я думаю, що ми з вами маємо досить стійкий імунітет проти подібних штучок, які розігрують російські спецслужби, ну, тому що ми вже навчилися, ну, на власній шкірі ми знаємо про те, яким чином впливають на свідомість російські там засоби масової інформації, до прикладу. І мені здається, що цей імунітет у нас навіть сильніший, ніж у багатьох громадян інших країн, цивілізованих країн, які досить часто плутають російські інформаційні диверсії, я інакше це назвати не можу, із свободою слова. Ні, ми вже навчилися це розрізняти і, до речі, будемо цьому вчити наших партнерів.